Сергій Ярмольський, Роман Стрельчук, Сергій Пенкаль – це імена героїв, які назавжди залишаться в нашій пам'яті. Воїни, які поклали своє життя, боронячи кордони нашої батьківщини та стали на захист своїх рідних. Вшанувати захисників в кафедральному соборі зібрались рідні, побратими та небайдужі громадяни міста Луцька.
Плач і ридання здіймається до небес в нашій країні вже не один день, не один місяць і не один рік.
Одразу три родини провели в останню путь своїх рідних людей, героїв, які мужньо до останньої хвилини звільняли Україну від загарбників. У Сергія Ярмольського з дружиною Людмилою двоє дітей – син Максим, донька Яна. В мирний час він працював в будівельній сфері. 8 жовтня в районі населеного пункту Першотравневе Харківської області за 900 кілометрів від рідного дому його життя обірвалося.
На душі боляче. Саме головне, хочемо побажати, щоб він попав в Царство Небесне. Оце саме головне. А ми будемо пам'ятати, молитися і підтримувати рідних.
Я хочу, щоб скоріше закінчилась війна, щоб наступив мир, щоб наші хлопці не гинули фактично не за що, і мирне населення, все, щоб наша Україна була вільною, щоб вороги не нападали на нас, щоб був мир і спокій на нашій землі.
Роман Стрельчук був єдиним сином своїх батьків. Загинув в Херсонській області в районі Білогірки. Зв'язку з Романом не було вже з 30 вересня. Саме тоді востаннє його голос чув маленький син.
Попав мій там, так сказати, зять мій от ховають, от служив. Стрельчук Роман Іванович пішов. Не знаю, чого вони забрали його так, бо він по здоров'ю був не вельми такий здоровий. Пішов сам хотів, пішов.
Жінка росла сиротою, і синочок остав сиротою. Хай буде йому царство небесне.
Сергій Пенькаль загинув 6 жовтня в Донецькій області. До повномасштабного вторгнення окупантів працював на Луцькому заводі з виготовлення лічильників. Йому ж доля відрахувала лише 47 років життя.
Вічна пам'ять хлопцям. Ми робили з Сережею Пенкалем разом в одному цеху. Дуже хороший був хлопець. Боже, вічна пам'ять йому. Як хлопці шкода, що так все стається. Боже, Боже. Так хочеться, щоб вже настав той мир, спокій, І щоб не гинули наші ті бідні хлопці, люди всі, Божечко.
Сергія поховали на кладовищі району Вишків поруч з могилою батька.
На жаль, маємо ще три втрати, ще три наші герої сьогодні ми провели в останню путь. Бачимо, що, на превеликий жаль, дуже величезною ціною вдається захист нашої батьківщини, дуже великою ціною вдається стримувати цю орду, цю навалу цих загарбників і окупантів. Нехай загиблі наші герої спочивають з Богом, вічна їм пам'ять, шана, наша честь і повага.
Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.